Ми вивчаємо зараз тему розв'язання рівнянь, е, і до цього моменту ми вивчали е, розв'язання рівнянь, які зводяться до елементарних рівнянь, де в кінці потрібно, наприклад, знайти е, корінь х як невідомий множник. Тобто, що ми робили? Ми спрощували його, розкривали дужки, використовували властивості переносу доданків з однієї частини в іншу частину рівняння, змінюючи знак на протилежний. Потім зводили подібні доданки в кожній частині рівняння. І отримали елементарне рівняння, яке у нас має такий вигляд. Я зараз пишу загальну схему, і загальну схему потрібно записати в зошит. Тобто, наприклад, там розкрили дужки, звели подібні доданки і отримали рівняння. Наприклад, таке: два ікс дорівнює шість. Так? В кінці. Потім, щоб знайти х, там потрібно шість поділити на два. І розв'язати. Зараз я замість два і замість шість напишу е, змінні такі А і Б. І скажу, що нехай А і Б деякі числа. А, і в залежності від того, яким є А і Б, тобто множник перед іксом, і чому дорівнює добуток, є е, різні формати розв'язання схожих рівнянь, що ми зараз робимо. Далі вони будуть називатися лінійними рівняннями в сьомому класі. Ну, зараз загальна схема така. Дивіться. Ось, наприклад, ми це спростили, я це приберу, і отримали рівняння А, Х дорівнює Б. Між А і Х знак множення. Тепер дивіться, в залежності від того, яке значення А, а також яке значення Б, кожне рівняння даного вигляду може мати певні відповіді, відмінні одна від одної. Дивимося зараз ці три варіанти відповіді, коли вони будуть у нас з'являтися і як. Ну, перший варіант відповіді – це конкретне числове значення, тобто конкретний числовий розв'язок рівняння. Друге, не завжди ж у нас рівняння має корені. Буває таке, що рівняння не має розв'язку. І буває таке рівняння ще, коли у нас безліч розв'язків. І зараз ми цю схему запишемо. Так, дивіться.
Якщо А дорівнює нулю, тобто множник перед іксом, перед змінною, дорівнює нулю. Зверніть увагу, що ми розв'язуємо рівняння відносно х. Тобто розв'язати рівняння – це знайти значення х, за яких наше рівняння перетвориться у вірну рівність. Е, таким чином, у нас х потрібно знайти як корінь, а а і b ще раз деякі числа. От якщо це а е, не дорівнює, давайте візьмемо нулю, не дорівнює нулю, тоді х у нас буде знаходитися як? Ми b поділимо на а. Внизу пишу приклади, щоб краще було зрозуміло. Приклади. Наприклад, якщо а не дорівнює, ну, нехай буде наше те рівняння, що я завжди приводжу приклад, два ікс дорівнює шість. Тоді, щоб знайти х, потрібно шість поділити на два. Х дорівнює три. Тобто таке рівняння має єдиний розв'язок, який дорівнює три. А, ще раз, а не нуль. Ну, а b неважливо яке, хоч нуль, хоч не нуль. Давайте візьмемо приклад, тут у нас b дорівнювало шість, тобто не нуль. А я візьму таке рівняння. два ікс дорівнює нулю. Тоді, щоб знайти х, потрібно теж нуль поділити на два. Ми це можемо легко зробити і скажемо, що х дорівнює нулю. Іншими словами, що в такому випадку, якщо а не дорівнює нулю, то наше рівняння завжди має єдиний корінь, який знаходиться за такою формулою. Тобто добуток ділимо на відомий множник. Далі. Якщо а дорівнює нулю, то є два можливі варіанти розв'язування завдань. Дивіться, а дорівнює нулю, Б дорівнює нулю, і А дорівнює нулю, Б не дорівнює нулю. Ще раз це записуємо в зошит, це важливо. Так, далі. Якщо А дорівнює нулю, в нашому, я кажу про оце ось наше рівняння. Якщо А нуль і Б нуль, то рівняння буде, буде мати такий вигляд, як нуль помножити на х дорівнює нулю.
Тепер питання, які розв'язки цього рівняння? На що потрібно помножити нуль, щоб був нуль? Ми скажемо, що яке б число ми не взяли, яке б число дійсно ми не взяли, так? Е, довільне, що вивчаємо в школі, ми отримаємо нуль. нуль помножити на п'ять – нуль, нуль помножити на мінус п'ять – нуль, нуль помножити на одну цілу дві десятих – нуль. Тому тут у нас х довільне число. Довільне число. У старших класах ми будемо записувати так, це я в дужечках. Х належить, знак такий є, множині дійсних чисел, які, я вам казала, раніше ми вивчали різні види чисел. І це означає, що х довільне число. Якщо запитання, а скільки розв'язків має таке рівняння нуль х дорівнює нулю, безліч, безліч. Так, далі. Якщо b не дорівнює нулю, а а дорівнює нулю, то наше рівняння буде мати вигляд. Це от сюди я сюди пишу. Це буде нуль помножити на х дорівнює b. Тобто, яке не нуль. Тоді питання, а які розв'язки будуть у цього рівняння? Ми знаємо, що завжди, щоб ми, ну, тобто, яким може бути х? Ми знаємо, що завжди, щоб ми не помножили на нуль, отримаємо нуль. А оскільки у нас b не дорівнює нулю, то у нас таке неможливе. Тобто це фактично, що у нас там, наприклад, нуль помножити на х дорівнює чотири. чотири відмінне від нуля, такого не може бути. Тому в нашому випадку, коли рівняння має вигляд нуль х дорівнює b, де b не нуль, то тут у нас немає розв'язку. Рівняння не має розв'язку. І якщо говорити про старший клас, як ми будемо записувати х, тобто корінь рівняння належить, і така є порожня множина, тобто немає розв'язку, такий кружечок закреслений. Можна вже звикати до цього запису, тоді у нас немає розв'язку. Так, таким чином робимо підсумок. Ми записали схему, яка дає змогу розв'язувати всі рівняння вигляду ах дорівнює b, і від цього ми можемо е, зробити висновок, що таке рівняння або має єдиний розв'язок, або е, має безліч розв'язків, коли це нуль х дорівнює нулю, або коли немає розв'язків взагалі, це нуль х дорівнює якомусь числу відмінному від нуля.
Так, цю схему ну, ви записали. Тепер з нашого підручника. Вдома ви робили номер тисяча сто сорок три. Я вам розгляну тисяча сто сорок два. І як застосовується та схема, яку ми записали. От, наприклад, у нас є рівняння. Я його підкреслю, записувати не буду. Як його розв'язати? Ну як, спростити. Розкрити дужки, і це буде у нас вісімнадцять ікс відняти три на мінус один – три, дорівнює вісімнадцять ікс, додати два на один – два, відняти десять. Далі, використовуючи властивість рівнянь, ми переносимо з однієї частини в іншу наші х, тобто вісімнадцять ікс мінус вісімнадцять ікс. Дорівнює мінус три перенесли, змінили знак, все інше записали з тим же знаком. Гаразд. Зробили. Далі зводимо подібні доданки. І вісімнадцять ікс мінус вісімнадцять ікс це буде нуль ікс. Ну, або нуль помножити на х, так? Дорівнює три додати два, п'ять відняти десять, мінус п'ять. За нашою схемою, це коли А дорівнює нулю, а Б не дорівнює нулю. І такого не може бути, тому що що завгодно помножити на нуль буде нуль. Тому тут ми кажемо, немає розв'язків, а коротко це х належить, оцей знак є, порожній множині, тобто коротко немає розв'язків. Так, і друге рівняння з цього ж номеру. Е, одна ціла чотири десятих помножити на два, відняти п'ять ікс, дорівнює п'ятнадцять, відняти в дужках сім ікс, додати дванадцять цілих дві десятих. Знову таки розкриваємо дужки, множимо одну цілу чотири десятих на два, буде дві цілих вісім десятих, буде дві цілих вісім десятих. Е, далі мінус одна ціла чотири десятих на п'ять, сім ікс, дорівнює п'ятнадцять. Розкриваємо дужки, перед якими мінус, змінюючи знаки на протилежні, мінус сім ікс, мінус дванадцять цілих дві десятих. За властивістю переносимо до лівої частини наші е, вирази, що містять х, ось вони. При перенесенні знак змінюємо на протилежний з однієї частини в іншу. Те, що не переносимо, так і залишаємо. п'ятнадцять відняти дванадцять цілих дві десятих і відняти дві цілих вісім десятих.
І ми маємо в лівій частині мінус сім плюс сім – це нуль, помножити на х, дорівнює п'ятнадцять відняти дванадцять цілих вісім десятих – це дві цілих вісім десятих, мінус дві цілих вісім десятих – це нуль. І ми маємо рівняння за нашою схемою нуль ікс дорівнює нулю. А там ми знаємо, що безліч розв'язків. Як це записується? Е, що х будь-яке число. Х належить всім дійсним числам. Множині дійсних чисел. Тобто х, іншими словами, довільне число. Яке б ми не підставили, завжди при множенні на нуль отримаємо нуль. І таким чином ми розглянули номер одинадцять тисяч сто сорок два. Так, це я прибираю. Далі йдуть завдання, зверніть увагу, з зірочками. Я їх вам поясню. Номер тисяча сто сорок чотири. І так, при яких значеннях А немає коренів рівняння? Немає коренів рівняння. Записуємо умову. У нас АХ дорівнює один. Гаразд. Е, ми кажемо, немає коренів рівняння, дивимося на нашу схему. І тоді ми кажемо, що не буде коренів, коли буде нуль, правильно, помножити на х дорівнює один. Тобто А відповідь. Тут у нас не буде коренів, тобто х належить порожній множині. Не буде коренів, коли а дорівнює нулю. І це ми зробили перше. Друге. А відняти два помножити на х дорівнює три. При яких значеннях а немає коренів рівняння? Зверніть увагу, знову ж таки, коли а мінус два буде дорівнювати нулю, тобто а буде дорівнювати два, ми будемо мати рівняння два мінус два – нуль, помножити на х дорівнює числу відмінному від нуля, тобто три. І знову ми будемо мати, що це рівняння не має коренів, так? Коли, при якому значенні а? Відповідь при а дорівнює два. Так, ну і м, давайте спробуємо ще останній номер тисяча сто сорок п'ять. Я вам теж розгляну, щоб вам легше було це все вдома робити.
І так, знайдіть всі цілі значення А, при яких корінь рівняння є цілим числом. І перше я запишу. А х означає помножити на х дорівнює мінус чотирнадцять. Так, корінь рівняння є цілим числом. Тобто тут, якщо сказано конкретно корінь, да, то він один, він повинен бути. І цей корінь е, потрібно, щоб він може бути, коли а, перший пункт, не дорівнює нулю. І як цей корінь знаходиться? Щоб знайти цей корінь, тобто х, потрібно мінус чотирнадцять поділити на а, яке не дорівнює нулю. Тепер у нас питання. Всі цілі значення а, при яких корінь рівняння є цілим. Що це мається на увазі? Мається на увазі, щоб мінус чотири поділилося на а, відмінне від нуля, і ми отримали цілі корені. Тобто це, щоб у нас мінус чотири ділилося націло на наше а. Дивимося, на що ділиться мінус чотири, все, що відмінне від нуля. Тобто а дорівнює. Ну, наприклад, давайте від самого маленького, такого, щоб у нас мінус чотири на мінус чотири. Ділиться? Ділиться. Це буде один, тобто цілий корінь, як нам потрібно. Мінус чотири ділиться на мінус два, щоб націло ділилося. І це буде корінь два. Ціле число, ціле число. Тобто ціле А і ціле х. Далі, мінус один. Так? Мінус чотири на мінус один, це у нас буде теж ціле число чотири. Далі на нуль ділити не можна, у нас воно, бачите, а не дорівнює нулю, це важливо. Далі йдемо один, мінус чотири ділиться на один, буде мінус чотири, на два буде мінус два, на три буде дробове значення, а нам потрібно ціле, і на чотири. Ну, можна обрати багато значень А, відмінних від нуля, але отримали б ми тоді не лише цілі значення, а й дробові значення. А у нас є умова, щоб і А було ціле, і х теж було цілим. Тобто знайти всі значення А, всі цілі значення, бачите, цілі значення, при яких корінь рівняння є цілим числом. Так. І зараз я приберу і другий пункт теж вам поясню.
Так, секунду, другий пункт. Другий пункт це у нас ось. Я записую. А відняти два помножити на х дорівнює дванадцять. Так, тепер дивимось, знову ж таки, щоб був єдиний корінь, потрібно, щоб а мінус два не дорівнювала нулю. Тобто а не дорівнювало б двом. Гаразд. Тоді ми можемо знайти х, яким він буде. Що потрібно зробити? Нам потрібно дванадцять поділити на а мінус два, щоб отримати х як невідомий множник. І тепер наші а збираємо так, щоб у нас х було цілим значенням. Ну і дивимося. Ну, можна розширеніше розповісти. Ну, ми обираємо так, щоб у нас було х ціле, тому ми обираємо всі цілі значення, щоб дванадцять на них ділилося на ціло. Так? На що ділиться дванадцять націло? Давайте я тут випишу так, окремо. Ну, десь отут. Націло ділиться на дванадцять, да? На шість, на чотири, на три, на два, на один. А також на мінус дванадцять, да? На мінус шість, на мінус чотири, на мінус три, на мінус два і на мінус один. Це мало на увазі, що це наше а мінус два. Воно повинно бути або там дванадцять, або там шість, да? Ну і так далі. Ну і зараз ми будемо їх знаходити, яким може бути а, щоб отримувалися всі а мінус два, які рівні тим числам, що я написала знизу. Ну і дивимося. І так, якщо а мінус два дорівнює першому числу дванадцять, да? То а дорівнює дванадцять додати два, правильно? А дорівнює чотирнадцять. Тобто перше а чотирнадцять. Далі Друге. А мінус два дорівнює шість. Ось воно, шість. І тоді А дорівнює шість до два, додати два – вісім. Тобто тут вісім. Це наші відповіді я вже виписую. Далі третє. А мінус два дорівнює чотири. Тобто А дорівнює чотири додати два – шість. Тобто шість. Четверте. А мінус два дорівнює три. А дорівнює три додати два – п'ять. Тобто тут п'ять. Так, далі я приберу перші пункти. Так, раз, два, три, чотири. Далі А мінус два, п'ятий. А мінус два дорівнює два. Тоді А дорівнює два плюс два – чотири. Наступне чотири. Далі, шосте. А мінус два дорівнює один. Тобто А дорівнює один плюс два – три. Наступна відповідь три. Сьоме. А мінус два дорівнює е, мінус дванадцять. А дорівнює мінус дванадцять додати два мінус десять. Мінус десять. Восьме. А мінус два дорівнює мінус шість. А дорівнює мінус шість додати два мінус чотири. Мінус чотири. Так. Так. Наступне. А мінус два дорівнює, що там у нас? Мінус шість було, мінус чотири. Ось я його беру, мінус чотири. А дорівнює мінус чотири додати два, мінус два. Мінус два. Далі. А мінус два дорівнює наступне мінус три. А дорівнює мінус три додати два, мінус один. Мінус один. Наступне. А мінус два дорівнює мінус два. А дорівнює мінус два додати два, нуль. Тобто тут нуль. І останнє. А мінус два дорівнює мінус один. А дорівнює мінус один додати два, це буде один. І тут дописуємо один. І далі я кажу, що оце наше значення А.
Е, цілі значення А, при яких корінь, е, при, де там у нас було? Усі цілі значення А, при яких корінь рівняння є цілим числом. І ми розв'язали наш номер тисяча сто сорок п'ять. Далі зараз буду задавати вам домашнє завдання.